Друзі, сьогодні оглядаємо ділянку 12 соток в місті Ірпінь на виїзді з Ірпіня в сторону села Забуча Це ця дорога, що виходить потім на одеську трасу біля села Мила. Ловлю моменти, щоб говорити поміж поміж тим, як проїжджають машини, тому що трафік дуже активний. Дуже шумно. Так, Ділянка в нас має розмір 30х40, вздовж ділянки проходить лінія електропередач і вже у нас на ділянку заведена електроенергія 50 кВт. І встановлено наша ТП. Всі документи маються, АТПшка працюється, і її потужність розрахована на 100 кВт. Тобто її можна, ви можете розігнати до 100 кВт. Так, ділянка. Фасад у нас дороги 30 метрів, глибина 40 метрів. З дороги вже облаштовується каналізація. Тут буде міська каналізація. Взагалі, ну, якби власник планував зробити тут та мийку. Так, і тут для мийки є можливість підключення до колектора вверх по ну, за лісом планується є колектор. А на цьому місці, там де зараз ліс, по генплану <кій> заплановано, що це буде житловий масив. Це багатоповерхова забудова. Так, <кій> також з правого боку ділянки теж. У нас ну, примикає ділянка, яка, на якій планується величезний житловий масив будуватися. Ось на цій всій території зараз вийдемо подивимось. Ось ця вся територія має бути забудована багатоповерхівками. Ну, так планувалося до війни. Е, вже бачите, встановили відділ продажу. От, ну, Війна, бачите, завадила. Ось на цьому місці весь цей масив має бути забудований багатоповерхівками. І заїзд на цей масив, як звідси, мав бути, ну, з цієї дороги, де ми стоїмо. І з тої дороги перпендикулярної нам. Високовольтна лінія по державній програмі вона має бути захована в землю. Тобто цих стовбів не буде. Вони будуть заховані в землю і відповідно не буде санітарної зони. Наша ділянка без червоних ліній. Наші 12 соток без червоних ліній. Є витяг із технічної документації є 500. -ка. Звичайно, я надам, щоб ви переконалися. Так, Ще раз дивимося на ділянку. Ділянка, має, ділянка розташована, вона рівна в цілому, але вона дещо нижче рівня дороги. Ну, В принципі, це абсолютно не проблема. Тут легко підсипати, тому що підсипати зовсім небагато. Так, Це на цьому все. Ми зараз проїдемо до міста Єрпіння, подивимось на, на трафік, на масиви, які поруч. Посилання на оголошення буде обов'язково під відео. Телефонуйте, ціна буде вказана в оголошенні. Ну що, друзі, їдемо. Заїдемо праворуч. Подивимось, що тут. Дякую. Ми зараз знаходимося ось так навпряму. Там ми, можна практично вийти до ділянки. Через цей ліс буде дорога, де наша ділянка. І ви бачите, що тут величезний житловий масив, і він дуже активно розвивається. Там далі він пішов також. Тут багато будинків, таких 4 5 пятиповерхових Так, їдемо далі.